Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про нас, про частини нашого тіла. Для початку відгадайте загадку. Хто завжди нам правду скаже і самих себе покаже? Усі великі і малі себе побачать в дзеркалі. А зараз пропоную вам підійти до дзеркала і уважно себе розглянути. Ну що, малята, давайте з вами дамо відповідь на запитання, що в мене є. Погляньте на себе у дзеркалі. У вас є тіло, голова, рученята, ніжки. А що є в нас на голові? У нас є вушка, оченята, носик, ротик, волосся. А що є в нас на руках і ногах? Правильно, пальчики. А зараз послухайте вірші Катерини Перелісної «У маленької онучки». У маленької онучки є малесенькі дві ручки. Нумо пальці рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. А зараз, дітки, наостанок пропоную вам відпочити та потанцювати.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.